Сорбіт. Кількість калорій 390 кілокалорій. Глікемічний індекс 9, кількість вуглеводнів 85 одиниць, вітаміни В1, В6, біотин. Сьогодні говоримо про один з найвідоміших та найпопулярніших замінників цукру – сорбіт. Перепрошую. Причому він використовується не лише у кондитерській та харчовій промисловості, а й у інших галузях. І тому перше питання, чому він такий популярний і чи є якісь застереження чи протипоказання при його вживанні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити, головне – притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша 1000 підписок. Але для початку давайте розберемось, що таке сорбіт та його основні характеристики. Отже, це натуральний цукрозамінник, популярна в харчопромі харчова добавка, підсолоджувач під кодом Е420. Відома також як сорбітол, глюцит, сорбіт, написаний латинкою, та сорбітол, знову ж таки, написаний латинкою. У продажу є як самостійний продукт в рідкій 70% розчин, гранульованій та порошкоподібній формах. Крім того, може входити до складу комплексних замінників цукру. Він є оптично активним шестиатомним спиртом, має натуральне походження та є у багатьох фруктах, як яблука, груші, персики, сливи, абрикоси, фініки, виноград, а також є в деяких водоростях, плодах глоду, кизилу та терену. Його значні обсяги в ягодах червоної горобини та сухофруктах. Він виробляється тілом людини під час метаболізму, а виготовляється найчастіше з крохмалю, кукурудзяного, картопляного чи пшеничного. Він не дуже солодкий, лише 0,48 одиниці від солодкості сахарози. Його енергетична цінність 390 кілокалорій, а температура плавлення 95 градусів.
Остання характеристика дозволяє його широко використовувати у кондитерській та харчовій промисловості. Його використовують як замінник цукру при цукровому діабеті. Сорбіт як замінник цукру має велику кількість переваг та позитивних якостей, яких є набагато більше, ніж в інших замінників цукру, однак є й певні проблеми при його вживанні, які, якщо коротко говорити, можна звести до головного – не передозовувати. Норма цього продукту до 20 грам на день, хоча допускається до 30-40 грам, але, як то кажуть, без фанатизму. Крім того, вживаючи доданий сорбіт, слід враховувати, що він присутній у чистому вигляді в складі напівфабрикатів, м'ясного фаршу, соків, кондитерки і так далі. Це теж треба враховувати. Ще одним важливим моментом, що після 4 місяців його регулярного вживання слід зробити невелику перерву, перейшовши на якийсь інший замінник цукру. Отож, якщо передозувати сорбіт, то можливі побічні ефекти: алергія, нестача сил, запаморочення, блювота, нудота, шлункові болі, підвищене газоутворення, метеоризм, затримка сечовипускання, тахікардія, озноб, невропатія, діабетична ретинопатія, набір зайвої ваги. Якщо щось таке є, то краще забрати сорбіт з раціону. Крім того, він має деякі протипоказання, як захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як жовчокам'яна хвороба, синдром подразнення кишківника, черевна водянка та коліт, гіперчутливість до речовини, непереносимість фруктози. Чим більше сорбіту, тим гірше її всмоктування. Його також дозволено вживати вагітним жінкам, однак з його допомогою їм не можна проводити чистку організму. У вагітних і жінок, які годують груддю, ця добавка може спровокувати слабкість, здуття живота та діарею. Також він не рекомендований дітям до 12 років. Тож, якщо є потреба в заміннику цукру, тут краще проконсультуватися з лікарем. Оце, власне, і всі застереження, їх, як бачимо, насправді небагато. Висока термостійкість та інші властивості сорбіту пояснюють популярність цієї сполуки в кулінарії, при випічці та приготуванні різних страв шляхом термічної обробки зі збереженням солодкого присмаку, і наданням користі для організму. Для його засвоєння не потрібен інсулін, він і без того чудово засвоюється. Завдяки низькому глікемічному індексу всього 9 одиниць, сорбіт можна вводити в якості підсолоджувача в продукти харчування для діабетиків, людей із зайвою вагою, що успішно і роблять кулінари, зокрема й кондитери по всьому світу приблизно протягом останніх 100 років. Його основні корисні властивості такі: нормалізація кишкової мікрофлори, функціонування кишківника, яскрава послаблююча дія, жовчогінний ефект, а отже сприяння очищенню печінки і жовчного міхура, зменшення болю, нудоти і гіркоти у роті, спровокованих гострими та хронічними захворюваннями печінки, допомога в позбавленні від захворювань нирок і сечового міхура, діуретичний ефект, поліпшення травлення, інтенсифікація вироблення шлункового соку, перешкоджання формуванню в організмі кетонових тіл, відсутність шкоди для ротової порожнини, вдосконалення стану зубів та ясен, це не поживне середовище для відповідних бактерій, сприяння економічній витраті вітамінів групи В, в тому числі біотину, тіаміну та інших, надважливих для організму речовин. Сорбіт не вуглевод, завдяки чому допустиме його вживання при низьковуглеводних дієтах. Також сорбіт має чимало додаткових переваг, наприклад, у косметології, у складі засобів догляду за шкірою, бореться із свербежем, сухістю, лущенням і нерівностями кольору. Він допомагає при алкогольних отруєннях та шокових станах, поповнює запаси рідини в організмі при його зневодненні. Харчові продукти завдяки сорбіту мають поліпшені характеристики – смак, колір, текстуру. Довше утримують вологу та зберігаються. Цей підсолоджувач – частий інгредієнт дитячих вітамінів, сиропів від кашлю та інших ліків, оскільки добре покращує їх смакові параметри. Саме тому він використовується у харчовій промисловості при виготовленні м'ясо та рибопродуктів. Тож варто звертати увагу на продукти, в яких сорбіт присутній в якості добавки Е420. Також сорбіт використовують при виготовленні пива, без- і слабоалкогольних напоїв, молочки, в тому числі йогуртів та сирів, овочевих і фруктових консервів, пастили, зефіру, мармеладу, джему, повидла, киселю, цукерок, льодяників та жуйок. Його можна зустріти в складі шоколадок, батончиків, тортів, тістечок, вафель, печива, морозива, хлібобулочних виробів. Завдяки стійкості до термообробки не є винятком введення цього харчового додатку в гарячі страви та напої, тому він придасться при заготівлі консервації. Причому рецептура приготування страв та консервації з ним така ж сама, коли би ви використовували цукор. Сорбіт використовується як допоміжний засіб у медицині та фармацевтиці, зокрема при виготовленні вітамінів, сиропів, желатинових капсул, мазей, кремів, паст, проносних засобів. Сорбіт використовується для виготовлення аскорбінової кислоти. З його допомогою лікують хвороби шлунково-кишкового тракту і сечостатевої системи, гостру ниркову недостатність, холецистит, коліт, гіповолемію. Він стимулює випорожнення кишківника, ефективно виводить шлаки з організму і допомагає відновленню після операції. Отож, 5 основних переваг сорбіту. Перше. Має низький глікемічний індекс. Друге. Робить продукти дієтичними і низькокалорійними. Третє. Сприяє нормалізації мікрофлори шлунково-кишкового тракту. Четверте. Має м'яку жовчогінну дію. П'яте. Благотворно впливає на стан шкіри, зволожує і пом'якшує її. Якщо ж порівнювати сорбіт з іншими підсолоджувачами, аспартамом, ксилітом або фруктозою, то побачимо однозначну перевагу першого. Це проявляється в таких якостях сорбітолу. Найнижчий глікемічний індекс 9 одиниць, найменший коефіцієнт солодкості 0,6, найнижча калорійність 260 кілокалорій на 100 грам, натуральність порівняно з аспартамом. Отже, такі позитиви і негативи сорбіту. А якщо вам буде це цікаво, підтримайте канал «Харчування для діабетиків» своєю підпискою чи поширенням. Дякую.